Every child matters. Щороку тридцятого вересня канадійці згадують понад чотири тисячі дітей корінного населення, які загинули в школах-інтернатах внаслідок колоніальної політики уряду Канади. Скільки українських дітей загинуло внаслідок колоніальної політики Радянського Союзу, невідомо. Але на сьогодні через війну, розв'язану Росією, в Україні загинуло вже понад триста вісімдесят українських дітей. І майже сімсот п'ятдесят отримали поранення. Сотні тисяч українських дітей перебувають за кордоном. Вітаю, дорогі друзі! З вами Наталя Федосєєва, і сьогодні говоримо про дітей з батьками, вчителями, а також з Оксаною Герич, директоркою освітнього центру «Оберіг», який організовує українську школу в Монреалі імені Тараса Шевченка. Доброго дня, Оксана. Я так розумію, сьогодні лунає знову перший дзвоник після довгої перерви через пандемію. Розкажіть, будь ласка, про свої враження і відчуття.
О, враження неймовірні. Ми повернулися майже через два роки до навчання. Взагалі, свято першого дзвоника – це завжди дуже зворушливий день. Для мене особисто вже тридцять років моєї педагогічної діяльності, тому що це зустріч з учнями, це е, дорога в нове, цікаве, веселе, таке наше родинне українське життя, особливо тут, в Канаді. Тому, звичайно, святковий, зворушливий, трошки з гірчинкою і біллю в серці, оскільки е, Україна страждає від війни, і в нас в цьому році багато дітей е, з тимчасово переміщених осіб. Сьогоднішній день налічувалось на списку зареєстрованих близько ста п'ятдесяти учнів, але діти приходять впродовж року, і сьогодні буде е, більш зрозуміло, скільки в нас буде точно учнів. Дуже багато новоприбулих в цьому році дітей, і ми дуже щасливі від цього. Хвилюємось, безперечно, тому що це новий досвід. Але безмежно раді, що діти, приїхавши сюди, не забули про те, що є українська школа і що вона потрібна. Налічуємо п'ятнадцять вчителів для тільки школи, але ми маємо також гуртки, ми маємо адміністрацію, у нас є е, вчителі е, не тільки в рамках української школи, а в рамках цілого проєкту культурно-освітнього центру «Оберіг». Тому колектив невеликий, але хороший. Наша школа по-своєму особлива. Ми створили її в дві тисячі чотирнадцятому році. І на базі школи е, так склалося, що ми переросли в культурно-освітній центр, оскільки це не лише школа в проєкті культурно-освітнього центру, а не лише суботня школа мається на увазі. У нас також є школа мистецтв «Мозаїка», де гуртки для дітей різного, різного, різних напрямків. Ми маємо так само курси для дорослих, мовні курси для дорослих.
українська, англійська і французька мови. У нас чудова футбольна команда для дорослих наших татусів і їх друзів. У нас чудова була команда з фітнесу для жінок і йоги. А, тому ми ростемо. Ми стали такою маленькою, ні, не маленькою, маленьким острівцем, але великою родиною українською тут в Монреалі, особливо для родин новоприбулих, де кожен від наймолодшої, від двох рочків дітки, тому що в нас є садочок, і найстаршому учневі у нас було вісімдесят два роки. А, і в, така наша велика родина. Ми тісно співпрацюємо з нашою амбасадою України в Канаді, безмежно вдячні їм за сприяння в е, оплаті і е, е, постачанні нам підручників. Це був неймовірний подарунок для нас е, від Міністерства культури України. Так що наші дітки забезпечені підручниками з України. Звісно, що програма є адаптованою до наших можливостей, тобто ми тільки суботня школа, значить, але ми працюємо за програмою Міністерства освіти України. Ось, беремо участь у громадському житті дуже активно, співпрацюємо майже з усіма організаціями. Ми є членами Конгресу українців Канади. Тісно наша школа співпрацює з Міжнародним інститутом освіти, культури і зв'язків з діаспорою в Україні. Зокрема, курс української мови як іноземної ми викладаємо за їх методикою і підручниками.
А за вашими спостереженнями, які настрої у діточок саме новоприбулих родин?
Ну, на превеликий жаль, мені ще не вдалося з усіма познайомитися і відстежити настрої, тому що сьогодні тільки свято першого дзвоника, і багатьох ми побачили вперше і ще не встигли познайомитися, але, скажімо, на заходах, які відбувалися влітку, де приходили батьки реєструвати діток, відчуття різні. Я думаю, що діти легше трошки переживають, ніж ми дорослі, не зовсім усвідомлюють. В більшості це школа Україна, це школа, українська школа, серйозне дуже ставлення, от, з хвилюванням. Ми намагаємося пояснити, що так, але трошки інакше. Тобто у нас така територія щасливих людей, як сьогодні говорила пані Оксана, і ми намагаємося, щоб наші уроки були настільки цікавими для наших діток, щоб їм хотілося сьогодні йти. І, зокрема, мені було приємно зустріти батьків наших учнів з попередніх років. Казали, вони збирались з шостої години ранку, з вечора, з учора. Тобто, значить, дітям цікаво, незважаючи на те, що це шостий день у тижні, що це додаткові завдання. Я думаю, що нам вдається справлятися з цим завданням. Я сподіваюся, що дітки новоприбулі також зрозуміють це і відчують себе в родині. І найважливіше – це соціальний аспект, де вони можуть бути в україномовному середовищі, з такими ж друзями, як вони, чути рідну мову, відчувати трошечки частинку батьківщини тут, у нашій, у нашій школі. Я вважаю, що кожна людина повинна знати і володіти рідною мовою. Ми живемо в багатонаціональній країні, яка дала нам прихисток, яку ми шануємо, поважаємо і безмежно їй вдячні. І багато з нас вже є громадянами цієї країни, але ми пам'ятаємо, хто ми за національністю, яка наша сутність, наша національна ідентичність. А національна ідентичність моє я, хто я, я українка, значить, це моя мова. І мова має надзвичайне значення і не лише тут, не лише в Україні, але й за кордоном. Це е, е, усвідомлення кожною дитиною в майбутньому своєї власної особистості, своєї, е, своєї національної ідентичності. Хто я? Не забуваємо, що ми українці, що ми нащадки і сини, і доньки великої нації, якою зараз пишаємося ми, на яку дивиться весь світ. І ця нація показує, наскільки вона велична. А українська мова, її культура – це душа нації. І давайте збережемо цю душу, де б ми не були у цьому світі, пам'ятаємо, хто ми, якого ми роду, і що наша мова, і наша культура, і українська школа – це те місце, де є ця українська душа. Приходьте до нас, і дорослі, і діти. Не забуваємо, плекаємо. Слава Україні і разом до перемоги!
Ми вже п'ять років живемо в Канаді, ось вирішили, що попри канадську освіту нам також потрібно не забувати і нашу мову, і щоб дитина вміла читати, писати українською, тому що це дуже важливо, незважаючи на те, що ми здійснили еміграцію. А також важливо не забувати то, звідки ми є, де наше коріння.
Це надзвичайно важливо. Це мінімум, що батьки можуть зробити, особливо зараз, в цей критичний час. Це підтримувати вдома українську мову, старатися, хто не може, і суботня школа. Якби суботня школа була і по неділях, я б возила і в неділю. До речі, я живу за п'ятдесят кілометрів, але я все рівно буду привозити його, не буду лінуватися, вставати, привозити. Це надзвичайно важливо для підтримання мови, для підтримання культури, для підтримання традицій. Я надзвичайно хочу, щоб в нього були українські друзі.
І все українське, воно мені таке рідне, миле. Я просто в захваті.
Світлана Савич, вчителька англійської мови з початкових класах імені Тараса Шевченка, відчуває в цей день і радість, і щем в душі водночас. Адже після карантинних обмежень щаслива знову викладати. Але ще попереду зустріч з дітьми, які наразі вимушені виїхати з України, і досвід яких Світлана ще не знає.
Сьогодні наша буде перша зустріч, і я, я сподіваюся, що, що вони будуть, вони відчують наше тепло, що їм буде тут добре, що вони з радістю схочуть приходити до нашої школи і стануть її такою невід'ємною частиною. І, і що діти, особливо ті, які пережили якусь травму, що вони відігріються душею, що вони відчують так, якби, ну, такий маленький український острівець в Монреалі. Ну, я взагалі не уявляю е, українця без української мови. В своїй родині ми говоримо виключно по-українськи. Ну, це, це для нас це так, як, ну, я не знаю, як повітря, як, як вода, як <laughs> кров в наших жилах. Ми без цього не можемо. І люди, які тут працюють, вони, це наші однодумці, це ми, ми всі маємо цю ідею. Батьки, ті, які приводять сюди дітей, діти, які приходять з власного бажання, вони теж це усвідомлюють і вони хочуть тут бути. Це вони тут друзів знаходять, спілкуються потім і поза межами школи, і, наприклад, є різні концерти, свята, де діти зустрічаються в іншій атмосфері. Це дуже їх здружує, зближує.
Христина Гуняк, учениця одинадцятого класу, відвідує школу імені Тараса Шевченка з третього класу. А сьогодні має особливі відчуття, адже це її останній шкільний рік.
Це щоб знати, звідки походишся, і щоб знати українську мову, бо якщо ти її забудеш, то ти не, ти не зможеш говорити по-українськи. Щоб не забути рідну мову і звідки я є.